Зараз я вам розкажу, як же це гідроциліндр на обмін. Наприклад, у вас є ось такі гідроциліндри з навіски МТЗ або з навантажувача КУН, можливо, з Маніту, для техніки John Deere, гідроциліндри з імпортного плуга, або ж взагалі телескопічні гідроциліндри для автомобілів ЗІЛ, КАМАЗ, ГАЗ, для тракторних причепів ПТС. А тут, о боже, вони є у нас уже готові на складі. Ось вам на КАМАЗ совочки гідроциліндри. Тут для тракторного причепа ПТС різні модифікації. Для Т-150 поворотні і для навіски. Навіска МТЗ старого зразка, нового зразка, БДЮ. Тут у нас для КАМАЗів і МАЗа. Далі зілочки і газонівські на бугелях і звичайні. Також є на складі силові гідроциліндри, імпортні, вітчизняні, будь-які. По наявності запитуйте. І як же все це відбувається? Ви присилаєте нам свій гідроциліндр, ми його дефектуємо, виставляємо ціну як за ремонт вашого. Якщо у нас є такі готові на складі, ми відразу вам відправляємо свій з гарантією 12 місяців, щоб ваша техніка не простоювала. Але якщо немає, також не біда. Ми відремонтуємо ваш. Кому потрібно, звертайтеся. ТОВ «Альтер Віта», якісний ремонт гідроциліндрів.